Анна Куценко, директор Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації. Сфера туризму зазнала значних втрат внаслідок російсько-української війни. Наразі внутрішній туризм має свої особливості з точки зору певних обмежень та дозволів щодо пересування. Водночас мандрувати й пересуватися територією Київської області не заборонено. У нас на території області за безпеку відповідають насамперед це військова адміністрація, місцева влада, районні військові адміністрації, ДСНС, поліція та військові. Збираючись у мандрівку, ми рекомендуємо вам дізнатись про наявність укриттів вздовж вашого маршруту пересування. Туроператорам та екскурсоводам необхідно інформувати про і враховувати побудову маршруту з урахуванням наявності укриттів. На території Київської області наразі досі заборонені сплави, походи і прогулянки вздовж критичної інфраструктури, відвідування лісів та зелених зон поза межами житлових масивів, відвідування туристичних локацій на межі з кордоном. Станом на сьогодні працюють всі туристичні локації Київської області, які змогли відновити свою діяльність. Чорнобильська зона відчуження, на жаль, досі залишається закритою. Але війна нам дала не лише заборони, а й нові поштовхи та можливості розвитку туризму. Сьогодні на території Київської області активно розвивається саме віртуальний туризм. Під ним ми розуміємо створення такого виду туризму, який використовує інноваційні підходи та програми під час побудови маршруту. На мій погляд, в першу чергу він несе і має таку мету, як інформування і ознайомлення з віртуальними можливостями наших турів, освітню та культурно-просвітницьку діяльність, тому що навіть перебуваючи в укриттях, ви маєте можливість відвідати музей або іншу туристичну локацію на території області. Також віртуальний музей і віртуальні маршрути дають можливість розширити сфери відвідування, зокрема саме інклюзивність, адже люди з інвалідністю, з різними типами нозологій мають можливість відвідати ті заклади, які розміщені на території нашої області. Ми почали використовувати можливості новітніх технологій вже з початку 2022 року, коли активно і 21-го під час ще епідемії коронавірусу і вже під час повномасштабного вторгнення ми використовували набуті нами навички і відкрили перший в Україні повноцінний VR-музей війни, де на порталі «Мандруй Київщиною» люди мали можливість ознайомитися з тими руйнаціями, які залишили по собі окупанти.
Цей проект був реалізований спільно з проектом «Війна впритул», які допомогли нам оцифрувати ці території. За допомогою кругових панорам, які активно використовуються під час побудови VR-маршрутів і маршрутів з доповненою реальністю, ви маєте можливість відвідати навіть ті локації, які зараз є закриті. Це і садиби, і заповідниками. Тобто це, відповідно, дуже зручний інструмент не лише збереження культурної спадщини, а й популяризації і для тих людей, які зараз знаходяться вимушено за межами України, але хочуть і ведуть активну популяристичну роботу, розказуючи про свою рідну Київщину, про свою рідну область, мають можливість ознайомити з традиціями місцевості, з рецептами, де за допомогою доповненої реальності показано саме елементи приготування і відвідування. Зокрема, ще у довоєнний час ми спільно з Департаментом культури, з Департаментом туризму видали книгу «Мандруй Київщиною», де відзняли фотографії були про ті місця, які зараз, на жаль, відвідати уже не можна, але ми зберігаємо пам'ять. Тобто таким чином 3D-туризм, 3D-моделі, які зараз активно просуваються, дають нам можливість зберегти і продовжити ту роботу, яка сьогодні проводиться. Адже інформаційні технології, вони активно просуваються і в сферу туризму, зокрема, адже туризм – це близько 40 дотичних сфер, які просувають і підвищують рівень обізнаності та допомагають розвивати економіку. Сьогодні принагідно хочу привітати всіх працівників сфери гостинності, сфери туризму з Всесвітнім днем туризму і побажати всім нам якнайбільше відвідувачів і якнайбільше туристів після перемоги.